Збройні сили України відновили втрачені позиції поблизу Горлівки, що на Донеччині. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. На геолокаційних відеозаписах, опублікованих 29 січня, видно, що українські війська атакували і захопили кілька позицій приблизно за 3 кілометри на північний захід від Горлівки. Сама Горлівка є окупованою з травня 2014 року. За даними АСВ, тривають позиційні бої поблизу Авдіївки, але підтверджених змін на лінії фронту немає. Чергова бавовна у тимчасово окупованому Криму. Командувач повітряних сил Микола Олещук фактично підтвердив, що ураження в районі аеродрому Бельбек неподалік Севастополя – це справа рук Збройних сил. У своєму телеграм-дописі генерал-лейтенант подякував бійцям за очищення півострова та запевнив, що українські авіатори обов'язково повернуться на рідне летовище. Раніше жителі Криму сповіщали про вибухи біля Саків, а ще у Севастополі, Феодосії, Роздільному та Гвардійському. Псевдовлада півострова звітує про начебто збиття 6 ракет. А російське Міноборони наполягає на знищенні 17 повітряних цілей і стверджує, що жоден із літаків, мовляв, не постраждав. Натомість російські пабліки пишуть, що в результаті обстрілу знищено літак Су-30 та 2 літаки Су-27. Крім того, мінуснулися 12 окупантів, а ще 10 отримали різні поранення. Крім того, росіяни бідкаються, що в Гвардійському прилетіло по тренувальному табору ГРУ. 9 окупантів задвохсотились і 7 отримали поранення. Збройні сили України почнуть новий контрнаступ весною цього року. Про це йдеться у публікації The Telegraph з посиланням на очільника розвідки Буданова. Зацитую далі його слова з публікації. Невдовзі ресурси РФ будуть повністю вичерпані, що залишить поле бою відкритим для можливих атак з боку України. Ми робимо хід, ворог робить хід. Зараз черга ворога. Вона закінчиться, і тоді почнеться наша. І ворог вкотре обстріляв Донеччину. Під ударом опинився Нью-Йорк. Місцеві рятувальники допомогли чоловікові, який отримав поранення. Постраждалого довезли у лікарню в Костянтинівці. Евакуацію пораненого показали у ДСНС.
Так. Садись, садись, садись.
Стой, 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 блин. Там уже передали на дежурку данные.
Я понял, кровотечение не обильное.
Да не обильное.
Не обильное, нормально.
Все, все. Закрывай. Пострадавшего забрали. Ранение ноги, там ампутация не подлежит.
Как самочувствие?
Так, нормально.
Ничего?
Чи холодно, чи просто от испуга колотит.
Сейчас. Одеялко вон там рядышком с вами.